Ринковим торговцям, які працювали поруч із second-hand біля станції метро Шулявка, дали рівно 4 тижні на самостійний демонтаж наметів. Торговці кажуть, що знайшли альтернативні місця для торгівлі бувалими речами, наприклад, на ринках Святошинського району та Петрівки. Власними силами розбирати власні павільйони продавці попросили міської влади самі. Мовляв, якщо їх знесе київський главк з благоустрою, то потім їх доведеться мало не місяць викопувати зі штрафмайданчика. А крім того, ще й оплачувати роботу за знесення. І в головному управлінні з благоустрою виявилися не проти такої ідеї. На переїзд торговцям з second-hand дали рівно 4 тижні, але додають, що час цей досить умовний. Мовляв, якщо за кілька днів побачать, що second-hand не почали розбирати, то демонтаж продовжать власними силами. Курс на такий благоустрій відкрив глава Київської міськадміністрації Олександр Попов. Раніше він заявляв, що повністю демонтувати ринок мають до кінця січня. Попов також додав, що цей процес і так надто затягли. І закриття секонду пояснив тим, що давно треба було почати реконструкцію шулявського шляхопроводу.